Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити пиріжки на кефірі і соді. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Я взяла борошно тут, просіяне борошно, одне яйце мені потрібно, цукор, сіль, кефір. Кефір повинен бути теплий, олія, оцет і сода. А сир це у мене буде сьогодні начинка, а ви можете брати за своїм смаком начинку. І зараз буду замішувати тісто і покажу, як я це буду робити. Кефір виливаю в миску. У мене 400 мл кефіру було. Тепер додам сюди 1 столову ложку. Отака, без верха. Цукор. Чайна ложечка солі. Така зовсім без верха. Одне яйце. Так трошечки переб'ю його. А зараз візьму чайну ложечку і отак соди з таким малесеньким вершком. Отак. Тепер оцет. Столова ложка. Столову ложку оцету сюди, де я сипала соду. Прямо на соду оцет висипала. І отак гарнесенько розмішаю, хай згаситься добре сода. А зараз буду давати борошно і отак ложкою буду замішувати. Скільки піде борошна, я обов'язково вам скажу і під відео напишу у рецепті. Ще трошки борошна додам. Можна рукою тепер. І ще додам.
Бачите, яке тісто вийшло дуже липке, отаке прямо липне до рук. Тепер я візьму олію. Отак 1 столову ложку візьму і гарнесенько так перемісю його ще з олією. А тепер візьму ще 1 столову ложку. Так, переверну, зберу знизу так гарненько тісто, так все. От і все. Отаке вийшло повільненьке тісто. Все. Зараз накрию харчовою плівкою і хай постоїть 10 хвилин. А я за цей час буду готувати начинку. Буду замішувати начинку з сира. Скажу вам, що борошно у мене пішло 650 грам. Я в описі під відео напишу. Покажу вам, що я начинку з сира замішала вже, але не показала, як я її замішувала. Ну, я думаю, що кожен знає, як замішувати, кожен робить за своїм смаком. Я просто пішла, побачила, що сир трошки суховатий, пішла ще за одним яйцем, камеру не включила, от таке вийшло в мене. Але додала тільки один жовток ще. Так що одне яйце, один жовток, а ви дивіться вже по своїй начинки. Сир, який, якщо не дуже суховатий, то вистачає і одного яйця. І за смаком посолила. От і все. Така в мене вийшла сирна начинка. Тісто відстоялося. Тепер підсиплю трошки борошном. Так. І швиденько звідси його вийму. І отак легесенько борошно. Розділю його спочатку отак на дві половинки. Одну половинку поставлю, а оцю гарненько так ще зроблю таку ковбаску.
Борошно можна підсипати, щоб не липло до коврика. Я завжди замісюю тісто трошечки більш повільніше, менше даю борошно для того, щоб потім от на цьому коврику, там, чому розтачую, щоб я мала вже більш можливість додати ще борошна сюди. І буду ділити на такі кусочки. Буду так їх робити такі кульки з нього. Можна знову трошки руки в борошно, щоб дуже не приставало. Отак. Борошно, борошно. Воно дуже повільненьке, борошно можна брати тепер його. Отакі. І так зараз другу половинку поділю. Так кульки я виробила, а тепер буду брати, так у руках просто розкладати. Теж можна трошки борошном підсипати, щоб не приставали до коврика тісто. Буду брати сир. Столову ложку. Це у мене чайна ложечка, ну я столову ложку. Отак. Отакі. І теж буду підсипати трошки борошна, небагато, тільки так. І зараз слідуючі. Можна розтачувати їх. О, мені так швидко. І знову сир.
Я люблю їх робити по-своєму, так. Ті кінчики туди, отуди. І отак. Обов'язково руки борошно. Отак гарненько. І отакі. І зараз так всі зроблю, покажу. Я вже пиріжки майже всі зробила, вже останні. І скажу вам, що я зробила декілька з варенням, захотіли з варенням ще. Так що покажу вам, що підсипайте, не бійтеся борошно. Так гарненько, гарненько. А маю таке яблучне густе повидло. Отак. Теж перевертаю борошно. Так. От і все. Отакі пиріжечки вийшли. І вийшло у мене таких пиріжечків 17. Я вже біля плити, олія нагрілася. Буду смажити пиріжки. От швом униз буду ставити. Я наляла сюди олії десь 400 мл. Ну, ви вже дивіться по своїй сковорідці, там у чому ви будете смажити. І скільки так гарненько, щоб вони мали в чому, щоб не приставали от до сковорідки. Бачу, що з однієї сторони вже вони гарненько обсмажилися. Отак. І трішечки огонь зменшив, такий, щоб був середненький, нижче середненько. Ви дивіться вже, щоб вони не згоріли просто, а всередині тісто було сире. А так, щоб і просмажилися. Що, бачу, гарненько просмажилися вже. Буду забирати. Ну, такі виходять. Буду ставити слідуючі.
От і слідуючі посмажилися, буду забирати. Такі виходять. Я вже буду останні забирати. Огонь виключаю. Вони в камеру показують, що вони дуже присмажені, а на дійсності вони не є такі. Я бачу, дивлюся з цієї сторони в камеру, такі прямо аж засмажені виходять. А на дійсності вони не є такі. Вони якраз у норму засмажені. Дивіться, які. Пиріжки я посмажила і покажу вам, які вийшли. Отакі. Бачите? А оці останні, це дуже гарячі ще. І зараз всередині покажу вам, яке вийшло тісто. Дивіться, які вони гарні всередині, які смачненькі. Ми вже два посмакували. Дуже-дуже смачно. Це з сиром. Ну, хотіла би з варенням хоча б один ще. Не знаю, можливо, це з варенням. Бачите, які вони. І з сиром, бачу, що з сиром. А де ж з варенням? Оцей важкий, напевно. О, це варення. Бачите, яке тістечко дуже таке воно смачненьке, пористе, як ми кажемо, не забите. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі пиріжки на кефірі, на соді. Приготуйте і ви. Це швидко, просто, а виходить теж дуже смачненько. І дуже вам гарно всім буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дуже гарно дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого, а головне, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі. Готуйте це швидко і смачно.